Воно.
Воно, бачиш, який пес Барбос. Патрон побіг.
Ти дорогу помниш?
Та їдь, звісно, помню. А що ти?
Ні, бо веде, я не знаю, чи він правильно заведе.
Та їдь, да, все правильно. Все вірно. Йдемо по накатанні. Місце зустрічі змінити неможливо.
Ваше место назначения находится справа.
З їженятами, бач, їжаченятами. Все, дівчатки, виходимо. Перекрили дорогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ай ти красунька ти моя! Ай, молодець! Що ти там гостинця ж бери?
Ой, я так сейчас
Привіт.
А я від тебе тікаю.
А чого ти від мене тікаєш?
Обманув мене, да?
<laughs> Чого?
Не заїхав до мене.
Блін, не просто не було часу.
То я приїхав до тебе, бачиш? Що ти, мала, привіт? Як діла?
П'ятюню давай, дядь Сережа. Не попав.
Ай-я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 й.
<laughs>
Їжачок маленький. А де Юра? Юра від'їхав?
Ми так втомилися були, Сереж, що ну, там було вже не до заїзду.
Я тебе зловив на слові.
Я ж ну, думаю.
Я знаю, що ти будеш любими шляхами відтягувати цей момент. Ну, я знаю, що ми це зробимо. Не буду казати, що, але я хочу. Це Юрій, ну Юрій, це ми забирали яку? Першу машину.
Саме першу, саме першу.
А я ж кажу, ти що не знаєш, куди їхати, чи що?
А ми
<laughs>
А ми там забирали.
там забирали.
Да, я ж там туди заїжджав. Це ви забирали, мабуть, ще знаєш що?
Чуєш?
Паджеріка.
Ходняк, а ми там.
Невеличка сільська передача, конфет не привезли цей раз, щоб не розстали.
Та мені вже незручно в тебе щось брати.
Чуєш? Бігом дитині важко. Так,
От ти користуєшся дітьми.
і картинку, то ми тобі на згадку за цю машинку.
Бачиш? Бачиш?
Це хтось із моїх підписників, я не пам'ятаю хто, я думаю.
А в мене вже є одна картина з цим. Така велика, да-да-да. Я не пам'ятаю, що.
Так що ложи кулька, а зараз звіруха тебе ламать.
Мене, да?
Ну, звісно, вона ж, їжачка ж треба обняти і переламати. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Приїхали знову в столицю. Нечаяна поїздка, в першу чергу привезли нарешті кошти, щоб розчитатися за Л-300, яку це в мене один такий продавець, якому ще треба, пожалуйста, можна я тобі привезу гроші?
Привіт. А я кажу, ні, не сьогодні.
Чуєш, Надюша, ну піди, той кульок бабський принеси. Наше
А ми з тобою зараз ще зганяємо, у мене там є для тебе невеличкий подарунок.
невеличкий сюрприз.
Так що я не буду казати, для якої бригади, друзі. Я приїхав, це така нештатна в нас ситуація. Добре, що в мене є такий товариш. Скільки я місяців її замовив? Два, мабуть, да? 2 місяці назад зверталися до мене хлопці.
Опа!
Передача хліба.
Хліб, хорошо.
Це за L300. Да, тобто L300 купляла Свята Добровольська з хлопцями, і ми доложили там, ну, в сумі 41 тисячу гривень. Всього-навсього. І чекали ми машинку таку 2 місяці, і їжачок каже, треба
А вона на якусь похожа.
Це другий їжачок.
приїхати і забрати.
Ну, це копія моєї машини першої.
Так що такий кожа-рожа.
Так, заскакуйте. Зараз ми проїдемось і приїдемо назад.
Да?
Да. Давай, заскакуйте теж.
Сідать. Ну я ж слева сяду. Сідай за кермо, я поки не можу.
Зліва?
Ти назад, ти назад.
Ні, ви сідайте ззаді.
Туди в цей.
Ось такий Джонік.
Це нема за що. Давай, запустимо.
Ця машинка буде в одну бригаду. Поки не скажу яку. Вже на неї розпочатий збір. Ми на неї особисто ми ще не збирали. Але ми мусимо її забрати, тому що вона вже є. Чому так? Тому що тоді не було звернення. І ми спілкувалися з хлопцями, і я їжачку сказав, що я для них цю машинку заберу.
Чекай, чекай, чекай.
І вона все-таки приїхала, і тепер прийдеться її забрати. Ну, а далі буде. Це тільки їжачок мені може це все діло дати в кредит. Ой, ти мене лякаєш. А, це на автоматі, так? Да?
Да, не треба так робити.
Не можна так робити. Що, ти погуляєш? 2 минути, ми зараз на гаражі назад.
Да, без питань.
Щас телефона заберу. Ти ба, я вспів доїхати сьогодні до темноти.
Ну так сьогодні просто все.
В першу чергу я дуже радий тебе бачити і з твоїм сімейством.
Навзаєм.
Що ви там?
<laughs> Як завжди.
Мишенятка.
Все як завжди.
Якого вона року?
Блін, я не пам'ятаю, чи сьомий, чи шостий.
Ну, 2000.
Треба глянути. 2006, да. Зараз на ній стоять номера ті британські, бо коли їхали, я не хотів платити штрафи за перевищення.
Ага. Ага.
Бо штрафи то приходять на наші номера.
Ну, я якщо вже українська реєстрація.
Да. То я, в принципі, я тобі теж так раджу доїжджати.
Ну, так само, як ми першу гнали, вона ж теж була на українській реєстрації.
Абсолютно так, да. Тобто он ззаді отут от лежать номера, по-моєму.
Ух, телефона ковбаса.
Да, лежать?
Да, то есть ця машинка в нас йде на українській реєстрації.
Да. На українській реєстрації і, по-моєму, десь тут, блін, не пам'ятаю, де, і або тут в цьому лежить, всі документи лежать, ні, внизу.
А, ну та ладно, потім розберемося.
Отам всі документи, і там це, і там он в техпаспорті.
Я знаю до кого. Жюкс. Оце воно чи що?
Да, в техпаспорті там.
Оце.
Да.
На неї.
Тимчасовий реєстраційний талон.
Все правильно, все.
Тобто вона поставлена тимчасово, це до кінця воєнного стану.
До кінця воєнного стану.
От так. Ну, наварка, як завжди, наварка. Я ж надіюся, L200 нікуди не втече.
Як завжди. Ні, насправді зараз і Хайлюкс поки що в резерві, але я щось дивлюсь, вони взагалі не спішать його викупати, тому я там, звісно, ще пару тижнів для них притримав, а захочеш, забереш і це, бо машинку зацінили вже хмельницькі волонтери, вони там збирають. Я тобі скидав відео.
Угу.
От, вони збирають на це. І якщо вони встигнуть зібрати, то вона останеться їм. Якщо ні, то
Ну, Хайлюкс, ти ж знаєш, я тебе просив, ну ти кажеш, хтось дзвонив від мене.
від тебе дзвонили і сказали, що заберуть.
Так що, да я ж кажу, я б їх усі забрав, аби у мене така можливість була. Потреб на сьогоднішній день. 118, 155. Мене я навіть всіх не можу запомнити. Ну, у мене є там течик, теж проблема з ним. 63-я. Теж машинка. Ну, будемо, ну, то ти
Так, по цій машині. Тут новий мотор стоїть, його перебрали, перекапіталили. Ну, мотор новий,
Ну ти ж приїхав уже з Дніпра на ньому.
бо. Ну, да.
Ну.
Тобто, ну, ми його обкатали, все окей. Що по цій машині? Є пару нюансів. Не працює люк.
Та мать його дригав.
І чомусь перестали працювати задні стеклоподйомники. Не знаю чому. Не від мене, ні оттуда.
Це не є проблема, я думаю, що я це рішу.
Да.
Це може бути даже, може бути просто предохранитель.
Все інше. Може. Все інше, повний привід, понятно, підключається, все показує, все як положено.
У мене просто селфі-палка ковбаситься.
А, показує, повний привід підключається, лок теж працює.
Є, да. Погано фокусується, ну нічого.
Все як. От я виключив зараз.
Да, ну задок.
Зараз на ній 197 тисяч рідного пробігу, ніхто нічого не сплачував. Ще один момент, знаєш, що не працює? Задня камера.
Та.
От, вона виведена на окрему оцю штучку сюди.
Ну це самодільно вже ж.
Була.
Ну, це ж.
Да, і там вона вставлена в цей.
Ну да, понятно, Pathfinder був, камера робила. Це перша машина, на якій я їздив з камери.
Там все робило вообще. Да?
Да.
Так, вискакуємо, зараз я дещо вам перегружу.
Так що такий босяк. Тут уже отбойний бампер стоїть. 6 коліс грязьових.
А, що ми зробили по ній ще? Понятно, зробили решітку зверху. Зробили додатковий комплект коліс. В чому кайф, якби, ну, колеса, резина така сама, як і там. Ту я купив нову, а то в мене ми, коли міняли двигатель, ну, з донора забрали, я купив тупо комплект такої самої резини на дисках, Все як положено.
Угу. Угу.
Тобто тут є додаткових три колеса.
Ще й запаска.
Запаска є, ну вона не на такій резині, вона на звичайній.
Ну, не.
І два на такій самій резині. Тобто, навіть якщо ти пробиваєш два колеса, кидаєш тупо ці і погнав. Вообще без питань, без проблем і ніяких питань по тому, що там треба думати, що воно там різного розміру чи ще щось.
Ні, ну колеса, 6 таких коліс. Хто купляв колеса, той знає, що це таке.
Хто знає, скільки це коштує, да. От.
Да.
Ні, ото. А що це таке?
Оцю?
Да.
Це 122 наша, звичайно.
Ні, так в мене таке ще.
В середньому, по-моєму.
Да?
Оцю?
Да.
Да, це пороха, ой, це снаряд від тубус від керованого снаряда 155 мм.
Самокерованого.
Да, він керований. Ну, типу, високоточний називається.
Я тебе.
Матвій, що ти робиш?
Це ж від урагана оця головка, правильно?
Де?
Оце.
Ні, це від града.
Від града?
Це касетник градовський.
У мене таке є.
Матвій, я зараз тебе вижену отсюда. Будь ласка, нічого не чіпай.
Ну, які батьки, такі діти.
Ну да, так і є. А, у мене ще є он шлем кацапський.
Ні, кацапського не хочу.
Он запчастини від цього ланцет їхній теж кацапський.
Кацапського не хочу.
Так це ж теж кацапське.
Ні, так у мене теж є, але я ж його не цього. А це я розмалюю.
Хорошо, давай тоді оце.
І буде комусь, і ми розмалюємо, а хтось туди колонки вріже, і буде такий сабвуфер.
А де тут воно написано? Чарджер, да, он, 155 МВшка. МДУ.
Так що ми вибрали це.
Да, хорошо.
Дякую.
Виносимо тоді. Ще у них там вона розпаковується, типа, двома людьми. Один тримає, один розкручує саму цю.
Ага.
Якщо що, вона пластикова і легесенька. Ну,
Ну, я знаю, що це сабвуфери роблять.
да.
Да, ну ми розмалюємо її.
Якщо хтось тобі зробить, це ціни йому не буде. Нічого там нема, сина, дивись, там просто пусто. Пусто і трошки мокре треба просушити, бо вона лежала під, ну, коротше, під відкритим небом лежала, напитала влагу.
Я думаю, що ми щось з нею придумаємо. Я ніяк до Танюшки не доїду, ніяк не заберу у неї гільзи. Там учениця її приймала участь, маленька, ну як маленька, така як, скільки там дівчинкам тим років? 10 там, да. Я не знаю, хто особисто.
Дивись, ми перевірили, що на бездорожжі, що по трасі, все воно тримається, точно не відвалиться, бистросйомники. Тобто зірвав саму, ну тобто воно зараз зажато, щоб не валило.
Угу. Угу. Угу.
Зірвав, розкрутив, пустив, викинув, ну тобто нічого не прикручено. Так, щоб ну, важко було.
Я тебе бачу.
Розбортірував, кинув і погнав.
А ну, відкрий капота, гляни, там мотор є, нема.
Та вроді був зранку, але я міг, звісно, тебе і обманути.
<laughs> Така резина, капець. Жиробасовська.
А, зробили йому силовий бампер трошки.
Ні, ну це бампер це хороший.
Да, бо той, що був.
Ні, є мотор.
Дивись, да, мотор є, мотор стоїть, акумулятор є, все є.
Акумулятор є. Так що все чинчинарем. Покажите.
Їхать буде.
Є?
Бачиш?
Все окей? На місці? Да. Там вони проварили, поставили, ну, профільок, типу профільки, щоб навіть якщо ти сипанув цим чимось, ще все одно.
Ну, типу. Ну да, скільки раз туди їжджу, так дивлюся, в хлопців, ну багатьох нема бамперів.
Да, то я попросив, хлопці зварили.
Просто.
Ну, тобто він хороший, класний, його можна там лупити, бити. Це не те, що просто жестянка, а щось, що.
Не надо його лупити.
Да.
Силовий бампер це, в общем, як я вже.
Да. Ну, як кому, як не тобі це знати.
Да, ми переставили грушу трошки вище, бо зазвичай, коли закінчується.
Ну,
О, я потеряв цю кришку від омивайки.
від омивайки то не проблема.
А, і треба пробити дюзи на омивайці. Ну, як завжди. От ми їхали, так і не пробили. Що таке дюзи? Це такі дирочки, щоб пирскала ця штучка.
То у нас є воно професор, який стоїть там у Шкоді. Він ще подивиться.
Хорошо.
Так що, думаю, ми це все діло рішимо.
От, що ще? Тут стоїть новий цей, як він називається, ТНВД. От, бо ті два взагалі нікуди не йшли. Він новий. Ну, по ньому зараз, на жаль, не видно, що він новий. Хоча, не знаю. Він новий стоїть.
Я знаю просто, скільки коштує ремонт Навари на сьогоднішній день.
От, і.
Зараз збираю просто на кап ремонт мотора. Все-таки рішили, вони рішили капіталить.
Ой-ой-ой.
130 тисяч. Але мотор беушний 2,5 тисячі доларів, голий. Саме обідно, що він голий, і ми не знаємо, що там таке. Я кажу, хлопці, ви рішайте самі. 100 тисяч я їм назбирав. Зараз планую, що вони все-таки вони хочуть ще поїхати самі купити запчастини в якомусь там, ну, якась фірма.
Угу.
І щоб я перекинув їм гроші частково туди, і вже частково їм потім перекину на ремонт.
Ти зараз просто говориш, а я бачу, що ту суму, яка набігає з от всього того, що ти зараз кажеш, ця сума от зараз заїде ще у нас, як же він називається? Toyota 4Runner джип.
Угу.
От. Старий хороший джип на повному приводі, і він вийде от в таку суму, як ти зараз називаєш.
Я тобі казав, мені треба дешева машина.
Ну, вона не дешева.
Ні, ну ти кажеш, що таку суму.
Ну, ти зараз перечислив, це вже більше 5 тисяч.
Ну, 130 тисяч. 130 тисяч гривень це у нас 4 штуки.
А, 4 штуки, да, правий.
4, понимаєш? Я розчитував X-Trail або это. Ну буде L200 наступна.
Буде L200, ну і якщо не заберуть цей, як він називається?
Toyota Hilux.
Hilux, то Hilux теж буде.
Ну цю я просто мусив забрати, тому що у нас був такий договір.
По цій машині купили ми її, вона доїхала до хлопців і все. І перестала їздити, бо мотор сказав до побачення, в принципі. Довго вона у нас стояла. Ну, а що ти будеш робити? Мотори, ти знаєш по чому?
Да, я вже знаю.
Пусті. А нам треба був не пустий, ну, а комплектний. Комплектний виходив нам десь 4 тисячі тут. І ми вирішили, що ми його брати просто не будемо за 4 тисячі. От. І я дочекався, поки мені позвонили друзі з Скажімо так, з певних силових структур і кажуть, є машина, підірвалася. Точніше, прильот був ззаді, справа був такий прильот, і вона її кинуло об дерево, загнуло. Я її забрав, доставив в Дніпро. Точніше, той, хто мав її забирати, крестився, сказав, що більш туди не поїде. Біля Авдіївки прямо. І забрав, ми її розібрали, туди взяли двигатель, взяли ці запаски, задні колеса, бо тут вже були звичайні, резина була звичайна. Резину я купив сюди нову, на 4 нову кинув, і ті, що осталися, дві. А вон, дивись, синенька, бачиш? Резина.
Оце колеса.
Бублики, да.
Це колеса, да.
Да, колеса.
Це колеса.
Зварили їй зразу клітку, зварили цю штуку ззаді, зварили оце, і все, і вона твоя.
Да. Ну, осталося тепер насобирати гроші.
Так і є.
Ну, то таке, то не є проблема. Я думаю, ми цей вопрос рішимо. Я думаю, на днях я розкажу, кому ця машинка поїде. Я думаю, якщо вона вже буде у мене.
Дивись, клітку варили так само, як мені на їжачка, на мою машину, на ту першу.
Угу.
Вона витримує все, що завгодно. Сюди грузилося, отак от грузилися ящики снарядні на тридцятку. Там влазило їх, по-моєму, 9 штук, наскільки я пам'ятаю, там 3 отак. Ну, коротше, 3 ряда по 3 було. От, і це прям топчик. Сюди можна залізти, якщо треба. Ну, тобто.
Ну, мені Славік розказував, як ти його вивозив. Откуда ти? З Харківської області?
Я його багато откуда.
Як він орав, як недорізаний.
А, ні, це я його з-під Лисичанська вивозив. Ну, це ні, Берестово, це Луганська область.
Бересто. Да, він казав, кричав, як недорізаний, ти летів по полю.
Ага.
Було діло.
Було діло.
Так що такий.
Та ми тікали, по-моєму, з ним від градів, да? Гради падали, а він орав. Так не тільки він. Справа від мене, ой, справа, зліва тут від мене сиділа Оля, кричала: "Живи!" От, а вони втрьох сиділи ззаді і орали, там, як різані там.
Як зустріч з хлопцями, з побратимами була?
Ой, шикарно вообще. Я, чесно кажучи,
Я тобі завідував. Ну, нас деякі люди просто не поймуть, чуєш? Просто не поймуть.
не буду розказувати, да. Це треба, щоб коли ми приїдемо вже, там трошки познімаєш.
Да. Понімаєш, коли ти людині говориш, маєш, у нас тут на гражданці, коли ти кажеш, ну, я тебе люблю, да, от як людину, як товариша, там, як друга, люди це не зрозуміють. А коли от ти, ну, ти розумієш, про що я кажу?
Да, я знаю.
І мені Мішка пише мені: братко, я тебе дуже сильно люблю, я чекаю зустрічі, я знаю, що ми зустрінемося.
Ага.
Я кажу, бляха, їжачок мене не взяв. Він каже, я знаю, що ми по-любому зустрінемося.
А ми наступний раз поїдемо, я думаю, ми там лишимось, ну, хоча б знову таки на ніч і
Все буде добре. Воно того вартує, просто там справедливість і чесність. Там немає щирість, да.
щирість, щирість, щирість.
Клас, все, злазь.
Так що, друзі, от такий машиносик будемо гнати. Що тобі, Надюш, що скажеш? Що вже їхати хочеться на Наварі, да?
Так, давайте я тоді. А зараз станемо там і поїдете ви там, добре?
Конечно.
Конечно, тут на автоматі дось.
Так, тримайся.
А, та це вообще.
Да? Так що така поїздка у нас вийшла. Що, всі в будку? А ви, дівчата, теж?
Ну, давайте тоді. Хочете прокатитися в кузові?
Тільки присідайте.
Я закрию зараз її.
Так як ти, папа, нас катав по двору, так ми там не
Я була реально тоді, коли
Їжачок швидко не буде їхати.
Я не буду швидко, бо я ж розумію, що тут скарб такий в кузові.
Да. Северуська, присідайте. Ого, яка ляда важка. Капець.
Так, ні, треба буде, щоб всі тримались там. Бо там не так чисто, по-перше. О, тримайся вон за оту ручечку, що біля колеса. Або там, або отут дивись. Або тут можна теж триматися за це. Все, тримаєтесь?
Держимося.
Їде. Закривай, поїхали.
Ні, зараз розвернетесь і я закрию.
А.
Такий танк. Ну що?
Папа.
Красота?
Раз.
Помаленьку приїхали.
Приступай.
Ми вдома.
Да.
А я заберу. Картопля.
Ну що, машину я забираю.
Да, отдаю. Як от серця.
Да, ну а осталося назбирати і розчитатися. Так що, друзі, на днях скажу, кому це буде машина. Ну, хлопці ще самі не знають, тому що вони звернулися до мене десь 3 неділі чи 4 назад, ще до тих зборів, які ми об'являли.
Стійте, будь ласка.
Зараз ми збираємо на 71-шу, на Л-200 разом з Юрієм Фермагро і з усіма вами. А ця машинка піде тим хлопцям, я виставлю відеозвернення і вам розкажу і покажу. Але її будуть купляти зовсім інші люди. Я думаю, що вони проплатять. Уже розпочатий збір і частково я буду долучатися до цієї машини. Так що на цьому буду завершувати відео. Зараз ще зроблю фоточку. О, та не задавлять нас. Так що їжачку я дякую, що він є. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Вони мене не чують, да? Як машина? Бомба, ракета, граната. Надюха, що скажеш? А?
Бомба, ракета, петарда.
Ще осталося тільки покататися, да?
Ну, понятно.
Так що всім пока.
Пока. Всім миру, здоров'я і добра, да?
Аня, диви, яка собака.
Ти вже мені 5 даєш? Красавчик, вообще, вообще.